Вітаю вас, дорогі друзі! У нас сьогодні рубрика «Час вивчення Божого Слова» і з вами я, Іван Равлюк, її ведучий. Сьогодні ми будемо мати півгодини, які матимемо плідне вивчення Слова Божого. Дякую, що ви долучаєтесь до цього ефіру, і я молюся, щоб сьогоднішнє слово було для вас підбадьоренням, було своєчасним, а також молюся, щоб все, що буде відбуватися на цьому ефірі, воно мало елемент надприроднього, тому що в Слові Божому є вже це необхідне насіння, живе та діяльне, яке нетлінне і яке має в собі силу докорінно змінити все в нашому житті. Нехай ваше відношення до слова буде саме таким, нехай ваше очікування буде правильним. Правильне відношення до Божого Слова і правильні очікування від Слова Божого завжди принесуть добрий ефект, прекрасні переміни в життях людей. І сподіваюся, що саме це відбудеться на цьому ефірі з вами. Сьогодні в мене назва трошки радикальна, але вона того варта, так? Чому? Тому що я назвав ефір «Оголоси війну невірству або невірі». Як би то не було, у нас є з вами вороги, у християн є вороги. І якщо християни виходять з стану віри до віри Богу, то це робить їх вразливими і фактично, допомагає цьому світу домінувати, ідеям цього світу домінувати, захопити розум і нав'язати якийсь свій світогляд окремий. І я думаю, що з цим потрібно розбиратися. Це не повинно бути нормою в християнстві. Що я маю на увазі під словом це? Оце відношення, лояльне відношення до такого пасивного стану, стану невірства. Ми з вами призвані жити вірою. Більше того, давайте зараз звернемось до Писання, нехай воно буде для нас головним аргументом і головним інструментом побудови віри. Післання до євреїв, 11 розділ. Ви вже розумієте, куди я вас веду. Чому? Тому що це весь розділ посвячений вірі. Що таке віра? Чому віра потрібна? Як наші отці догоджали Богу і як вони жили вірою? Що саме ми з цього розділу можемо взяти? Ми можемо взяти наглядно, як в хронологічному порядку люди, які називалися і називаються в Писанні людьми віри, досягали великих результатів. Мали ці результати завдяки тому, що зрозуміли, що таке довіра Богу, що таке віра Богу. І от послухайте, перше, що таке віра? А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Віра – впевненість в невидимому, в іншому перекладі сказано. Тобто ми не просто здогадуємося щось, ми знаємо щось, ми впевнені в чомусь. Ми впевнені в тому, що Бог за нас, а не проти нас. Що Бог те, що обіцяв, Він виконає. Оця впевненість в житті християн і називається біблійною вірою, коли ми знаємо свого Бога і ми впевнені в тому, що Він нас не підведе. Якщо ми без цього розуміння живемо, рухаємося, нам буде важко. Ви розумієте, про що я зараз? Якщо ми не зрозуміємо це, то ми будемо в теорії, в більшості жити в якійсь окремій людській теорії. А нам треба жити не просто людською філософією або думками, які в цьому світі вважаються авторитетними, чи сприймаються цим світом, чи рекламуються світом. Немає значення. Нам з вами потрібно усвідомити наступне. Всі наші очікування, всі наші життєві ідеї, плани, кроки, які ми будемо робити, вони мають мати біблійне підґрунтя, якщо ми з вами стали на шлях слідування за Богом, якщо ми з вами названі християнами і тримаємося цього християнського образу мислення і християнського образу життя. Ось. І якщо ми вже на цьому шляху, то нам потрібно мати справжню віру християнина. Основу нашої віри мають всі знати, мають побабачити. І ми можемо і повинні демонструвати основу своєї віри. Це що? Це Боже Слово, це Божі обітниці і сам Бог. Ми можемо своїми словами, своїми ділами показувати, який є Бог, прикрашати науку нашого Бога. І все це потрібно робити в дусі віри і застосовуючи віру як інструмент передання цих важливих біблійних істин, цих важливих істин про те, ким є Бог, про те, які в нього є бажання по відношенню до людства. І дізнаючись про це все, ми приймаємо вірою, що це правда, і передаємо. Передаємо тим, хто нас чує, тим, хто нас бачить, тому що ми, як лист написаний, також фактично демонструємо своїм життям реальність Божого Царства і Божої присутності у нас. І такий образ життя, він прекрасний, він дійсно повинен захопити кожного християнина. Але, на жаль, в християнстві часто, будучи віруючими людьми, ми бачимо оцей дух невірства. Ми бачимо, як невірство колись захопило велику частину народу Божого, Ізраїль. І ви розумієте, що саме через невірство вони не війшли в обіцяну землю тоді, коли Господь вже фактично їх підвів до меж цієї землі. І коли вони прийшли, майже вже залишилося їм ввійти, вони застрягли. Вони застрягли в пустелі. І не на день, не на два, а на довгих 40 років більшість тих людей, які жили в невірстві, загинули. Їхня невіра і дух цього світу, це невірство стало головною перепоною. Воно виявлялося в ремствуванні, воно виявлялося в недовольстві самим Богом і всім, що Господь пропонує робити. І от цей дух невірства в цьому світі, він очевидний. На жаль, багато християн також піддаються от цьому такому, знаєте, світському погляду на християнське життя з елементами ремствування, негодування і фактично атмосфери невірства. Ми бачимо прекрасний приклад, як перед тим, як війти в обіцяну землю, Мойсей посилає туди вивідників, і вони приходять після того, як вивідали обіцяну землю, той край, який тече молоком і медом, приходять розчавлені. Вони несуть оцю злу вістку, вони руйнують віру всього Ізраїля, говорячи, що земля прекрасна, але ми не увійдемо. Ми не зможемо це завоювати. Якщо Господь вас посилає в обіцяний край, якщо Господь приготував для вас щось дивовижне, і ви не можете вмістити, як це вам оволодіти цим, то вам не потрібно уподоблятися до людей, які живуть в невірстві, які просочені духом цього світу, духом невірства, ремствування, нарікання на Бога і на Божий народ. Вам потрібно йти тим шляхом, в якому ви зможете прославити Бога, як своїми устами, так і своїм життям, так і добрими плодами внаслідку такого образу життя. Тому що по плодам їх пізнаєте їх, не просто по словам, не просто по реакції, а по плодам. Плоди, вони будуть говорити самі за себе. І я вірю, що церква останнього часу, Божа церква, вона мусить сьогодні передати атмосферу віри. Вона повинна запалити віру в серцях. Якщо ми цього не зробимо, то світ запалить або просочить невірством як всіх людей цього світу, так і нас, християн, якщо ми не будемо опиратися йому. Ми повинні відчувати відразу, що нам пропонують. Цей дух світу, от невірство, воно також, дає про себе знати. Трошечки поспілкуючись з тою чи іншою людиною, ти розумієш, чим вона живе. Ти бачиш її, ти, якби в духовному світі бачиш її світогляд. А я скажу вам так, християни також можуть передати дух, можуть передати щось, що стане очевидним, відчутним, і завдяки чому можна кваліфікувати, чи справжні це християни, чи ні. Коли я кажу справжні чи ні, я не кажу, що чи спасенні ці люди, чи ні. Чи йдуть ці християни дорогою Христа. Христос, коли прийде на землю, Він сказав в Євангелії від Луки, 18 розділ, в 9 вірші, 8-9, прочитайте. А син людський, як прийде на землю, чи знайде він віру? Тобто він хоче, щоб у його народу, в нас з вами, в серці була віра. Якщо ви сьогодні ігноруєте цей факт, якщо вам не цікаво жити вірою, то фактично вам не цікавий той образ життя, який Господь вам пропонує, до якого Він вас закликав. Ми з вами покликані жити вірою, а не тим, що ми бачимо. Я чому про це говорю? Тому що я вважаю, що проповідники не повинні зупинятися в цій дисципліні. Вони не повинні стомлюватись нагадувати церкві, що ми з вами живемо в світі, де невірство домінує. І віра в серці – це є відмінність від цього світу, справжня біблійна віра. Більше того, я зараз в 11 розділі Післання до євреїв і читаю 6 віршу. Послухайте, це дуже важливі слова. Нехай вони сьогодні прозвучать з новою силою для вас. І я молюся, щоб вони були прийняті вами, щоб вони почулися вухами серця вашого, да, духовними вухами. Догодити ж без віри не можна, догодити Богові без віри не можна. Євреїв, 11 розділ, 6 вірш. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що він є, а тим, хто шукає його, він дає нагороду. Якщо ми з вами сьогодні не розвиваємо образ життя віруючої людини, ми не можемо догоджати Богу. Це плачевне положення в тілі Христа можна виправдати лише одним – релігія. Релігія або дух світу цього, який просочений невірством. Віра, вона бачить так все навколо себе, як бачить сам Господь.
Що Господь говорить на це? Якщо Господь сказав «іди», ти йдеш. Якщо Господь каже «стій», ти стоїш. І це не є не проявом невірства, це є послухом. Віра, якщо іншими словами інтерпретувати віру, Божу віру, або дати пояснення цьому поняттю, вона заключається в одному слову – послух. Коли ти слухаєшся Бога. Людина, яка живе вірою, вона живе в послуху Господу. Людина, яка живе в невірстві, вона що? Вона приймає іншу ідею і живе в світлі цієї ідеї. Тому вона дивиться не так, як дивиться Бог на все навколо неї. Як ви сьогодні дивитесь на свої обставини? Ви живете вірою, чи ви живете видимим? Ви живете вірою, чи ви живете поглядами, які нав'язує вам цей світ? Те, що людина слухає, те й формує її як особистість, те, що вона приймає, те, над чим роздумує. Тому ми маємо заклик роздумувати над Словом Божим день і ніч, бо цим ми зробимо своє життя щасливим, як у Ісуса Навина написано 1:8. Але, послухайте, віра приходить від слухання і розуміння слова. Римлянам 10:17. Це прості істини, ази, але нам вони вкрай важливі. Вам сьогодні треба прийти в правильний духовний тонус. Як ви прийдете в цей правильний духовний тонус? Через віру. Ваше серце повинно наповнитись вірою. Там, де віра, як вогонь, горить в серці, там і мир Божий, тому що віра – це результат правильної реакції на Слово Боже. І відповідності така віра випрацьовує мир Божий, який вищий за наше людське розуміння. І якщо сьогодні у вас є це усвідомлення, вам добре. А якщо у вас немає цього усвідомлення, то ви караєтесь цим світом. Вас лякають погрози цього світу, вас лякає майбутнє. Але Господь розказав, що в світі буде багато, розказав своїм послідовникам і, відповідно, нам з вами, буде багато зла, будуть різного роду події, але ви не бійтеся, ви не бійтеся. Нехай серце ваше не тривожиться, ані не лякається. Віруйте в Бога і в мене віруйте, казав Христос. Ці слова, вони актуальні сьогодні. Тобто немає нічого у світі, що могло би бути основою для того, щоб зневіритись для християнина. Чому? Тому що у справжнього християнина, послідовника Христа, є Христос. Христос є відповідь на всі питання. Христос є твоя підтримка, Він є твоя сила, Він є твоя мудрість, Він є твій вихід в житті. І вихід є, це Христос, ми всім говоримо. Немає імені під небом, яким людина могла би спастися, крім імені Ісуса Христа, який є Господом вашого життя. Він є правда, дорога і життя. І ваше очікування, ваш світогляд, він мусить базуватися на цій істині. По інакшому шляху, по шляхах цього світу, які в своїй основі мають невірство, ходити не можна просто.
Бо в них в цих шляхах немає незадоволення, і на ці шляхи нас не навертає наш головнокомандувач, начальник нашої віри Христос. Він направляє нас на шляхи віри, на шляхи перемоги. Він випрацьовує в наших серцях ці імпульси до дій, до правильних дій, до біблійних дій. Віра, вона діє, вона приносить добрий плід. І я вірю сьогодні, що те славне, прекрасне, Богом прописане життя як глобальне для всієї церкви, Божої церкви, яка переможня і славна, так і для нас з вами окремо, кожного члена тіла Христа. Все це, воно може стати реальністю, от все це краще від Бога, якщо ми будемо дивитися на всі обставини і на все, що відбувається навколо нас, саме очима Божими, очима віри. Без віри догодити Богу не можна. Випробовуйте себе, апостол Павло писав в другому посланні до Коринтян, випробовуйте себе, чи в вірі ви. Для чого? Для чого нам себе випробовувати, чи в вірі ми? Щоб знати реальний стан свого серця, на кого ми сьогодні уповаємо. Чим словам ми повіримо? Є ці пісні, чим словам повіриш ти? Я буду вірити Слову Господа. В приспіві співається. А ви? Ісус Навин сказав такі слова ізраїльському народу. Не знаю, як ви, але я і дім мій служитимемо Богу. Сьогодні ми можемо згадати, не знаю, сказати самі собі і всім, хто нас чує. Не знаю, як ви, але я буду вірити Богу. Я буду йти шляхом віри, а не шляхом невірства. Тому я об'являю, я оголошую війну невірству. Я присвячуватиму час тому, щоб слухати те, що говорить Бог, щоб зробити шляхи свої успішними. І щоб що? Щоб бути на хвилі віри, бути на одній хвилі з Господом, жити вірою, діяти вірою, проповідувати віру, слово віри. Ось до чого ми з вами покликані. Якщо ми це не робимо, нам треба все, що не по вірі, те гріх. Все, що не по вірі, в якому змісті? В тому змісті, що все, що йде в розріз з волею Божою для нашого життя, це приведе нас до гріху. Воно і є, можливо, формою невірства і тому називається гріхом. Але коли ми будуємо своє життя на Божих принципах і на принципах правильної біблійної віри, то все буде добре. Слава Богу! Алілуя! Перепрошую.
Але воно є, воно ще є, тому я завершу цей ефір важливими думками. Ми будемо з вами ще десь декілька хвилин в ефірі. Прошу вибачити за ці технічні несправності. У нас та лінія, яку не виключали світло, але зараз, бачите, почали чомусь трошечки виключати. Ось, я закінчуючи цей ефір і думки, які розпочав, дуже важливі думки, які точно не подобаються дияволу. Але народ Божий, він дивиться на це з правильної точки зору, з біблійної точки зору, що треба працювати над тим, щоб віра в серці, вона завжди була активована, вона завжди була жива. Знаходячись на хвилі віри, ми даємо Богу можливість виявлятися. Ми даємо можливість Богу прославитись. І я, знаєте, сьогодні хотів би сказати, що Бог прославляється на шляхах, на життєвих шляхах тих людей, які обрали свідомо шлях віри. Можливо, з природньої точки зору шлях віри, він не перспективний і він не, як сказати, не виглядає як успішний. Чому? Тому що багато того, що не могло би статися з природньої точки зору і буде ризиком. Ніби це ж неможливо, щоб ця людина змінилася, хтось скаже. Але я вірю Богу, що ця людина може помінятися. Хтось скаже, я не вірю, що у нас вистачить грошей робити те, що ми робимо для Бога. Але ми живемо не тим, що ми видимо або бачимо, або не тим, що нам говорять ті чи інші люди чи аналітики. Ми живемо вірою Богу, ми віримо Йому. І коли ми віримо Йому, то у нас є досвід, у нас є перспектива правильного скажімо так, правильного шляху, і також у нас є добрі плоди на цих шляхах. Якщо ти вже один раз бачив руку Божу, то знай, що всі інші шляхи Бог, на всіх інших шляхах Бог тебе підтримує так само, як Він тебе підтримав сьогодні і вчора. Бог не міняється, він вчора, сьогодні, навіки той самий, і тому в нас є причина йому довіряти. Через те, що він ніколи нікого не підвів. І от оцей шлях життя вірою, оцей шлях, який ми з вами обрали, він є найкращий. Він приносить справжнє задоволення, тому що коли ти побачиш Бога в дії, ти захочеш ще більше йому служити, ти захочеш ще більше його прославити. І цей шлях, він найкращий. І тому я знову повертаюся до назви сьогоднішньої проповіді. Оголоси війну невірству. Якщо ти бачиш, що тебе охопила туга, можливо, ти розчарувався в чомусь, ну, скажімо, хтось розчаровується, що не побачив миттєвого зцілення. Не хвилюйся цим, не розбивайся у вірі через це. Чому? Тому що Бог, він не помінявся. Його бажання зцілювати не змінилося. Якщо ти будеш перебувати у вірі і тим цим шляхом, то ти побачиш славу Божу. Віра завжди, Божа віра, завжди приносить добрий плід. І вона не терпить насправді поразки. Віра Петра потерпіла поразку, да? Але віра Божа в серці будь-якої людини, в тім числі в серці апостола Петра, вона принесе добрий плід. І вона приносила згодом добрий плід. Але є моменти, коли ми можемо в своїй вірі розбитися, в своїх очікуваннях. Тому давайте дізнаватися, що приємно для Господа, дізнаватися волю Божу для нашого життя і на основі цих знань і відкриттів будувати своє подальше майбутнє. І тоді ми будемо мати добрі плоди, слава Богу. І тоді наше життя, воно буде відблиском небес, і тоді наше життя буде привабливим для тих, хто не знає шляхів віри, але вони захочуть мати те, що ми маємо, те, що світ не може дати. А може дати лише людина, яка знає, що таке справжня біблійна віра. І до вас будуть приходити і просити молитися, що ви помолилися, бо вони побачать у вас віру Божу. Віра Божа – це той необхідний інструмент в наших життях, який робить нас відмінними від цього світу. Справжня віра Божа, яка основана на любові Христа в наших серцях і на волі Божій, на знанні цієї волі. Тому молюся, щоб вогонь Духа Святого і Дух віри почивав на вас. Молюся, що ви взяли для себе виклик сьогодні кинути оголосити війну невірству, озброїлися ідеєю наповнити своє серце Словом Божим і таким чином прославляли Господа Ісуса Христа, Бога Отця, за допомогою Духа Святого, який є в вашому серці. Благословляю вас в молитві і молюся в ім'я Ісуса Христа, нехай кожна людина, яка чує ці слова, відчує зараз дотик Божий. Нехай від маківки голови до підошви ніг зцілююча сила Духа Святого зніме ярмо всякої хвороби, болі, страху в ім'я Ісуса Христа. Нехай радість небес наповнить вас особливим чином. Алілуя. Амінь.